Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати надзвичайно смачний та оригінальний салат з язика. І для цього нам потрібно відварений язик, шампіньйони, цибуля, морква та майонез. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку беремо дві невеличкі цибулі та нарізаємо на ось такі квадратики. Але зверніть увагу, нарізаємо ми тільки півтори цибулини, половинку нам потрібно залишити. Тож нарізану цибулю перекладаємо у сковорідку та додаємо сюди соняшникову олію. Та усе відправляємо на плиту смажити до напівготовності. Тим часом гарно очищаємо та миємо моркву та натираємо її на ось такій подовгуватій терці. Так, щоб під час смаження у нас був гарний чіткий колір моркви. Усе гарно натерли та перекладаємо до цибулі. І теж відправляємо усе готуватись до напівготовності. Далі беремо шампіньйони та очищаємо їх звичним способом, знімаючи зверху шкірочку, очищаючи ніжку та біля ніжки. Зазвичай, як ви це робите. Тож тепер очищені грибочки я нарізаю навпіл і кожну половинку ділю на ось такі чотири частинки. Так я роблю для того, щоб при смаженні у нас зберігся гарний чіткий контур гриба, адже в салаті він буде досить та досить гарно виглядати. Таким чином нарізаємо усі наші грибочки, очищаємо на половинку та на четвертинку. Тепер, коли наша цибуля та морква уже напівготові, додаємо сюди грибочки та в невеликій кількості олії усе гарно будемо смажити. Також обов'язково я трішки підсолюю, тоді гриби готуються для мене більш швидше. І ось такі вони повинні вийти в результаті. Гарні, рум'яні та золотисті. Перекладаємо їх у салатник та додаємо половину ось такої півлітрової банки консервованого горошку, обов'язково попередньо зливши зайву рідину. Та усе гарно вимішуємо. Далі беремо варені яйця. Я їх розрізаю навпіл, ось так ділю на третинку та на ось такі доволі великі кубики. Це також роблю для того, щоб у салаті вони гарно виглядали, адже дрібні часточки просто загубляться. І знову додавши яйця, усе гарно з'єднуємо між собою. Бачимо, салат готується досить легко та просто, адже салат – це просто з'єднання усіх продуктів. Тому це швидко та смачно.
Отож, ту половинку цибулі, що у нас залишилася, нарізаємо на досить дрібні та дрібні кубики. І також додаємо до нашого салатника. І знову ложкою усе гарно вмішуємо всередину. Тепер додаємо майонез. Майонез у мене власного приготування, тож він дуже смачний, як бачите, має прекрасну консистенцію, тому посилання на нього я залишу в описі під відео або шукайте мене на каналі. І тепер додаємо сюди спеції. У мене це чорний мелений перець та сіль. Усе гарно вимішуємо і тепер беремо язики. Вони у мене попередньо відварені та очищені від шкірочки. Тож тепер їх залишилось тільки нарізати. Я нарізаю на ось такі кружечки, так як викладатиму їх навколо салату. Ви можете порізати навіть на соломку та просто вмішати всередину салату. Це уже за вашим бажанням, як ви хочете його подавати. А у мене в результаті виходить ось такий неймовірно смачний, святковий та дуже, дуже ніжний салат. Великі шматочки язика, шампіньйонів і все це змішано домашнім смачним майонезом. Тож, друзі, обов'язково рекомендую, спробуйте його приготувати, адже я впевнена, що він точно вам сподобається. Ну і, звичайно ж, обов'язково підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставте пальчики догори. А я вам, як завжди, бажаю смачного, усього найкращого, готуйте, смакуйте та до зустрічі!